Перекладач.
Вельмишановний Микола Миколайовичу, вельмишановна громада сто сорок п'ятого ліцею, насамперед, як заступник міністра освіти і науки України, хочу переказати вам найщиріше вітання міністра Сергія Мироновича Квіта, бо те, що робить ліцей, це надзвичайно важливо. Він готує справді майбутню еліту нашої науки, тієї науки, без якої неможлива Україна як розвинена європейська високотехнологічна держава. Я так само хочу е, приєднати до цього і свої вітання як президента Українського фізичного товариства, товариства, яке об'єднує сьогодні і науковців, і викладачів фізики, яке є, якому вже не треба євроінтегруватися, бо ми є органічною частиною Європейського фізичного товариства. І е, хочу сказати, що фізика, крім усього, це не лише дуже потрібно для людей, для суспільства, це ще й надзвичайно цікаво. Я так сталося, пропрацював все своє свідоме життя в фізиці, навіть тоді, коли працював і працюю зараз в міністерстві, я не полишаю науки, я знаю, що чиновницька моя кар'єра колись не закінчиться, науково, сподіваюся, ну, закінчиться тоді, коли закінчуся я. Але е, це те, що дає величезну насолоду, величезну можливість пізнавати, е, втіху пізнавати світ. І коли ще це потрібно людям, потрібно державі, то справді людина може тішитися тим, що те, що вона робить, потрібно їй і потрібно людям. Це дуже важливо. Справді вже говорилося, що сьогоднішнє свято особливе. Особливе тому, що вперше, поки ми з вами тут зустрічаємося, на Сході гинуть наші хлопці, на Сході російські окупанти топчуть нашу землю. Практично розтоптано всі принципи міжнародного права, розтоптано всі поняття про порядність, розтоптано всі поняття про, якщо дуже часто там гукали нам по радіо шансон «Офіцери росіяне, пусть свобода воссияет», ми тепер розуміємо, що це люди, для яких немає поняття ні свободи, ні честі, бо як розстрілювали позавчора людей наших, які поверталися з Іловайська, яким було обіцяно гуманітарний коридор. Справді ми стали віч-навіч зі страшним, підступним, підлим ворогом, мета якого, очевидно, знищити всіх нас.
І лише від нашої згуртованості, від того, як ми сьогодні зможемо виступити як єдиний табір, залежить наше майбутнє. Тому я закликаю всіх нас пам'ятати, що справді ми живемо в особливий час. І від кожного від нас щось залежить. Від вас залежить допомагати пораненим в шпиталі поруч на Печерську. Від вас залежить допомагати бійцям, які сьогодні, на жаль, потребують дуже багатьох елементарних речей. Є колосальна мережа волонтерів. І я, всі ми так чи інакше в ній беремо участь. І я просто прошу вас зараз, коли у вас є така можливість, разом з друзями, батьками, беріть у тому участь, бо зараз ми повинні вистояти, ми повинні захистити Україну, і тоді ми матимемо майбутнє. Ну і до того, що я хотів сказати під час свого виступу вже, власне, в рамках цієї конференції. Кожна країна черпає ну, певні сили в своєму минулому. Воно бувало різне в кожної країни. Там були звитяги, були поразки неминучі і те, і те, були світлі сторінки, були сторінки не дуже світлі. Чим може пишатися Україна? Звичайно, піснями, звичайно, багатющим фольклором, звичайно, козацькою звитягою, але разом з тим ми рідше замислюємось над тим, що Україна може пишатися величезною науковою спадщиною. Чи пам'ятаємо ми завжди, скажімо, що Юрій з Дрогобича в тисяча чотириста вісімдесят другому році був обраний ректором найстарішого в Європі Болонського університету? Тоді так було прийнято, він був ученим широкого профілю, переважно займався медициною, але так само і астрологією тоді її теж вважали наукою. Але принаймні він відповідав, ну скажімо так, тодішнім європейським стандартам академічним, і він був вихідцем з України. Чи пам'ятаємо ми, скажімо, що великий математик Остроградський, ну от, якщо чесно, то формулу Остроградського Гаусса спочатку написав таки Остроградський, хоча, правда, для задач теплоперенесення, що він водночас був другом Шевченка і палким українофілом. Чи пам'ятаємо ми, скажімо, що перша стаття з вищої математики українською мовою з'явилася тисяча вісімсот дев'яносто третього року, раніше, ніж, скажімо, перша стаття з вищої математики іспанською? Чи пам'ятаємо ми завжди, що Іван Пулюй таки спостерігав ці загадкові ікс-промені принаймні роки чотири до рентгена і втратив Першу Нобелівську премію лише через свою величезну наукову сумлінність. Рентген отримав результати, тут таки надрукував коротке повідомлення, ну, в поганенькому, як на той час, чесно кажучи, журнальчику, університетському збірнику. А Пулюй багато разів пере-, пере-, перевіряв свої дослідження і через два місяці подав статтю до одного з провідних тодішніх журналів вісника, Вістей Імператорської академії наук у Відні, де було узагальнено результати кількарічних дослідів і, ну, в рамках того, як це можна було до квантової механіки, запропоновано і е, достатньо вірогідний е, фізичний механізм появи ікс-променів. Себто фактично науковий е, пріоритет Пулюя, я думаю, що нічим не може спростовуватися, і ми мусимо так само цим пишатися і пояснювати нашим колегам. Двадцяте століття дало взагалі небачений перелік імен. Микола Боголюбов, лекції з квантової статистики, які, до речі, в Києві вийшли в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, теж вперше українською мовою, і англійські, і російські переклади з'явилися лише через кілька десятиліть. Цю книжку читали скрізь у світі українською, бо вона була цілком піонерська. Чи другий в континентальній Єв-, перший в континентальній Європі і другий в Європі загалом комп'ютер, який почав працювати в п'ятдесятому році, теж тут у Києві. А блискуча плеяда Харківська тисяча дев'ятсот тридцятих років в Українському фізико-технічному інституті, реакція перша атомна, Ландау, який саме там написав свій знаменитий, ну, сформулював ідею свого знаменитого теормінімуму для фізиків-теоретиків. Це все історія української науки. Чи е, тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік, коли в Києві виходить друком перша в світі енциклопедія кібернетики, до речі, теж українською мовою, в той далеко не благополучний для української мови час. Так я вже не кажу про космічну радянську програму, яку робили переважно українці на чолі з Сергієм Корольовим, народженим у Житомирі. Отже, ми маємо чим пишатися. І наші здобутки в природничих і технічних науках – це величезний внесок у, у світову наукову скарбницю. Інша річ, можуть спитати, от чи можемо трактувати Ландау, який, ну, був бакинським євреєм, як українського ученого?
А чому і ні, коли він працював і отримав свої принципові для світової науки результати саме в Харкові, коли в анкеті він написав серед семи мов, якими він володіє, українську. В цьому сенсі він ну, більшою мірою є українцем, аніж Копернік поляком. Бо я нагадаю, що Копернік, власне, був вихідцем з німецького, ганзейського тоді містечка Торуні. Розмовляв він, очевидно, в житті німецькою. Жодних свідчень про те, що він розумів польську, немає. Наукові праці він писав лише латиною, але він був підданцем польського короля, він навчався в Ягеллонському університеті, і через те весь світ знає про нього як про великого польського астронома. І лише наша ледачість, скажімо, призводить до того, що світ не говорить досі про Ландау як про великого українського фізика-теоретика. Бо на відміну від Коперніка, от я щойно з Польщі, от на моє пряме запитання, чи є якісь свідчення, що е, Копернік хоч якось розумів польську, мені чесно сказали, що таких свідчень немає. А от щодо Ландау, то є особисто заповнена ним анкета, яка досі зберігається в архіві Харківського університету, де він викладав, де зазначено серед семи мов, якими він володів, українська та сама. Отже, пам'ятаємо про це все. І пам'ятаємо про те, що ми живемо в дуже складний час. От зараз е, кожна держава має е, підтримувати два види наукових досліджень. Звичайно, фундаментальні, бо це внесок в світову науку. Фундаментальні науки невідомо, коли е, відгукнуться е, якимось практичними результатами. Хоч часом це буває досить швидко. Я люблю всім наводити цей прекрасний приклад, пов'язаний з Фарадеєм, який демонстрував королеві Вільяму Третьому щойно відкрите явище електромагнітної індукції. І його величність запитав, а яка з того користь, пане досліднику? Фарадей сказав, ваше величносте, а яка користь від дитини, яка щойно народилася? Через тридцять років, ви всі пам'ятаєте, німецький інженер Сіменс на основі явища електромагнітної індукції створив електродвигун, який, власне, ну, майже в незмінному вигляді використовується досі. Це змінило абсолютно життя людства і людство ввело в нову технологічну еру. Прекрасний приклад фундаментального результату, який приводить до тектонічних зрушень в житті всієї цивілізації. Але, звичайно, сьогодні дуже велику вагу мають прикладні дослідження наших учених. І тут у нас є чим похвалитися. От професор Воронов тут був переді мною на цій сцені.
І я втішений тим, що в ка пе і, скажімо, ведуться сьогодні дослідження за цілим спектром, які мають безпосереднє значення для обороноспроможності нашої держави. Це і сучасні системи зв'язку, ви знаєте, яких втрат ми зазнали і зазнаємо просто через використання відкритого зв'язку і мобільних телефонів, бо, е, на жаль, досі в нашій армії оці от радіорелейки вісімдесятих років, які давно не відповідають сучасним стандартам, можемо робити сучасні захищені системи. Це е, системи захисту периметру об'єктів, бо відеоспостереженням, очевидно, важко обійтися, є інші принципи, які дозволяють виявити наближення на достатніх для реагування відстанях і літака, і танка, і навіть окремої людини. Це броня. Тут ми маємо прекрасні напрацювання із нових матеріалів, із системи динамічного захисту. Є у нас прекрасні дослідження в галузі медицини, які теж мають велике майбутнє, в, особливо в тих умовах, коли сьогодні, ви знаєте, от постають проблеми знову військово-польової хірургії. В Україні все ще працюють першорядні наукові школи. І у вас є прекрасна зараз можливість просто з шкільної лави, через тих учених, які будуть сюди приходити, через механізм прекрасний, який у нас є Малої академії наук, вже зараз прилучатися до якихось наукових команд, брати участь в дослідженнях. Бо саме ваш вік є прекрасним для генерації нових ідей. Зараз ви закладаєте собі міцну основу, яка потім дозволить вам розвинутися, коли ви будете студентами. Ну а, власне, ще один приклад. Ви пам'ятаєте, що квантову механіку от створили в основному люди, яким тоді було близько двадцяти п'яти. Джозефсон написав свою знамениту коротеньку статтю, за яку отримав Нобелівську премію, коли йому було двадцять два. Отже, я бажаю вам великих творчих злетів. Я бажаю вам ясного неба, великих перспектив і бажаю всім нам вистояти зараз, аби забезпечити собі це гідне майбутнє. Слава Україні!